Виконуємо номер 10.25 із підручника Геометрія 8 та номер 18.25 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Діагональ рівнобічної трапеції ділить її гострий кут навпіл, а середню лінію на відрізки 3 см і 7 см. Знайдіть периметр трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас ABCD рівнобічна трапеція, FN її середня лінія, кут BAC дорівнює куту CAD, ФК у нас 3 см і КН 7 см. Потрібно знайти периметр. Периметр трапеції – це сума довжин всіх її сторін. Отже, нам треба знайти сторони нашої трапеції. Оскільки вона рівнобічна, то достатньо знайти верхню і нижню основи і одну бічну сторону. Працюємо в трикутнику BAC. F середина АБ. Отже, АФ дорівнює БФ і ФК паралельно БЦ. Паралельні прямі перетинають сторони кута і відтинають на одній з його стороні рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки і на другій його стороні. За теоремою Фалеса АК дорівнює СК і К середина АС. Тоді ФК середня лінія з'єднує середини двох сторін. Середня лінія трикутника БАЦ. І із властивості середньої лінії трикутника BC дорівнює 2 помножити на ФК. Це 2 множимо на 3 буде 6 сантиметрів.
Тепер трикутник А, С, Д. К середина АС ми довели, Н середина СД, це за умовою, бо ФН середня лінія трапеції. Тоді КН середня лінія трикутника АЦД. І знову ж із властивості середньої лінії трикутника АД дорівнює 2 помножити на КН. І це буде 2 помножити на 7, буде 14 сантиметрів. Отже, основи ми знайшли. Тепер, оскільки ABCD трапеція, то BC паралельно АД. BC паралельно АД як основи трапеції. Тоді кут БЦА дорівнює куту САД як внутрішні різносторонні кути при БЦ паралельно АД і АЦ січна. А оскільки за умовою кут БАЦ дорівнює САД, за умовою кут БАЦ дорівнює куту САД, тоді кут БЦА дорівнює куту БАЦ. І трикутник АБЦ рівнобедрений з основою АЦ.
Тоді АБ дорівнює БЦ і дорівнює БЦ у нас 6 сантиметрів. А оскільки в нас трапеція рівнобічна, то CD також дорівнює АБ і дорівнює 6 сантиметрів. Ну, а тепер знайдемо периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін. А, Б, С, Д. Це АБ помножимо на, ну, хай буде АБ плюс БЦ плюс СД і плюс АД. АБ у нас 6, БЦ у нас 6, СД у нас 6 і АД у нас 14. Це буде 20 плюс 12, маємо 32. І записуємо відповідь. 32 сантиметри. Номер 10.25 із підручника Геометрія 8 та номер 18.25 з підручника Математика 8 виконано.